Цікаве було спілкування вчора у Дональда Трампа із журналістами. По-перше, я зробила для вас скріншот е, з цього, значить, спілкування. Подивіться, що Дональд Трамп тримає зараз у своїх руках. Зверніть, будь ласка, увагу на цю світлину, і я вам потім е, напишу, що це е, за світли, вірніше розкажу, е, що це за м, світлина. Значить, це світлина з його зустрічі із е, Путіним на Алясці. Ми з вами за тим стежили, ми з вами е, це обговорювали. Дональду Трампу та зустріч дуже сподобалася, ви про це пам'ятаєте. І, значить, от в цьому спілкуванні з журналістами Дональд Трамп зробив низку заяв. Значить, поїхали по заявам. Репортери запитали Дональда Трампа: ви говорили з Путіним про американський завод в Україні, який атакувала Росія? Це те, про що я вам е, на початку говорила, про завод в Мукачеві. Я сказав йому, що я цим не задоволений. Далі показує свою фотографію з Путіним і каже, що Путін, можливо, приїде на чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять шостого року. Далі Трамп говорить, цитую, «Все залежить від того, що станеться». Ну, тобто мається на увазі від того, яким буде результат мирних перемовин. Про війну в Україні, що сказав Дональд Трамп? Ми побачимо, я думаю, через два тижні ми дізнаємося, у якому напрямку я буду рухатися, бо я піду або в одну сторону, або в іншу. І ми дізнаємося, в яку саме. Е, як то кажуть, дякуємо, дуже дякуємо за конкретику. Знаєте, це як імовірність того, що ви можете побачити за рогом динозавра. п'ятдесят на п'ятдесят. Можете побачити, а можете не побачити. От тут так само. Подивимось через два тижні, в яку я сторону піду. Можу піти в одну, а можу піти в другу. Ну, ніхто того не знає, розумієте? Ну, ми вже до того звикли. Два тижні, два тижні, е, і ще раз два тижні, і, і п'ятдесят днів, і знову два тижні. Але, на жаль, інших варіантів у нас поки що з вами немає. Далі репортер запитує, скільки часу ви даєте Путіну і Зеленському? Ну, мається на увазі на врегулювання війни. Що відповідає Трамп? Пару тижнів, ми побачимо. Слухайте, для танго потрібні двоє. Я хочу мати зустріч з тими двома. Я міг би не зустрічатися, багато людей каже, що з цього нічого не вийде, ви повинні бути там, може вони праві, може ні, побачимо. Тим часом люди продовжують помирати. Ну і це дійсно правда, тут не можемо не погодитися. Навіть зараз в столиці лунають вибухи, тобто обстріли продовжуються, загроза життю українців продовжується. Далі Трамп говорить, потім я прийму рішення, що ми робитимемо, це буде дуже важливе рішення, і це буде або введення значних санкцій, або значних тарифів, чи все разом, або ми не робитимемо нічого і скажемо, це ваша війна. Як вам така заява? Як вам подобається такий хід думок? Чекаю на ваші реакції у коментарях, теж прочитаю їх обов'язково в ефірі, обов'язково обговоримо.
Ну і про Зеленського і Путіна. Що відповів Трамп? Я дізнаюся, чия це провина, це мається на увазі, якщо зустріч не відбудеться. Якщо будуть причини, чому, я зрозумію це, я точно знаю, що роблю. Ми побачимо, чи вони зможуть провести зустріч, це буде цікаво побачити. І якщо ні, чому вони не зустрілися, бо я їм сказав зустрітися. І я буду знати через два тижні, що я робитиму. В мене є непогані ідеї. І, до речі, зазначу, що напередодні Трамп говорив про те, що треба, значить, ну, не виграти війну в обороні, треба атакувати противника. Ну, тобто мається на увазі, що Україна повинна атакувати Росію, тому що це шлях до виграшу цієї війни. Зараз вже якісь непевні заяви. Ну, е, у мене складається таке враження, що сам Дональд Трамп реально не знає, що він буде робити і в яку сторону дійсно те, про що він говорить, він піде. І це насправді лякає, тому що ми звикли, що є у світі такий е, головний поліцейський, Сполучені Штати Америки, які на все впливають, які все вирішують, де є оцей самий deep state, тобто така надійна система, яка не дає е, робити помилки. А зараз по Трампу ми бачимо, що все не так, і дорослих немає, і Трамп не знає, що робити, і е, чи буде він допомагати Україні, чи не буде, він теж не знає, і два тижні, а може не два тижні, і підуть чи в одну сторону, чи в другу. Загалом, панове, питань більше, ніж відповідей. Лариса Федорчук пише у чаті про те, що у Трампа, походу, клініка. Пані Ларисо, навіть не знаю, що вам відповісти, знаєте, нібито з точки зору журналістських стандартів я не повинна з вами погоджуватися, але, ну, ну, знаєте, з пісні слів не викинеш, по-іншому і не скажеш, тому що, ну, просто кожного разу, кожного дня нові заяви, які суперечать тим, які прозвучали. Як нам це сприймати, як нам це оцінювати? Ну, мабуть, єдиний висновок, який ми маємо зробити, це те, що ми маємо сподіватися на себе, на свої Збройні сили, на Збройні сили України, донатити їм і таким чином перемагати ворога. От нещодавно ви бачили і ми обговорювали, що розробка ракети «Фламінго», по-моєму, три тисячі кілометрів дальність. Будемо сподіватися, що таких ракет ставатиме більше, і це буде тим аргументом для Росії, який точно не дозволить їм на нас повторно напасти. Але Путін почав нову ядерну, е, новий ядерний тиск, отак можна сказати. Що я маю на увазі? Значить, у відповідь на оці заяви Трампа, що треба атакувати противника, Путін прибув до закритого міста Саров у Нижньогородській області. Що цікаво, там знаходиться ключове підприємство ядерного збройового комплексу Російської Федерації.
Про це повідомляють самі російські ЗМІ, і відповідні кадри вони публікують, відповідні відео. Я зробила вам скріншот із цього відео, показую от, значить, цей візит, який відбувся. Низка чиновників там стоїть, зустрічає Путіна. Зараз детально розкажу, хто саме його зустрічав і взагалі контекст цієї історії. Значить, Путін загрожує ядеркою тепер не тільки Європі і Україні, а ми так розуміємо, що і Дональду Трампу. Значить, що відбулося? Путін відповів на загрозу Трампа візитом на батьківщину радянської атомної бомби. Президент Росії у п'ятницю ввечері несподівано прибув до закритого міста Саров у Нижньогородській області, яка ще з радянських часів, яке ще з радянських часів було одним із наукових центрів розробки ядерної зброї. Свою поїздку Путін здійснив після заяви Трампа про те, що перемога в, у війні в Україні неможлива без контрнаступу з боку Києва. Відносини між Росією та США повернулися на рівень ядерних загроз всього через тиждень після саміту на Алясці в місті Анкоридж, який і за словами Дональда Трампа, і за словами Путіна пройшов дуже добре, і все їм там сподобалося. І більше того, адміністрація Трампа назвала це проривом у врегулюванні війни в Україні. Значить, деталі цього візиту Путіна на батьківщину цієї ядерної бомби. Серед тих, хто зустрічав Путіна в Сарові, був начальник Генштабу Герасимов. Це видно на кадрах офіційної хроніки, я от вам скріншот цих кадрів показую. Путін неодноразово бував у цьому таки Сарові. Востаннє він відвідував місто у вересні дві тисячі двадцять третього року, і тоді у Вашингтоні при владі перебувала адміністрація Джо Байдена, за якої відносини Москви і Вашингтона досягли, ну, мабуть, найхолодніших часів. Значить, про можливу програму президента в Сарові написало агентство ТАСС. Вони пишуть, що традиційно глава Росії покладає у Сарові у радянський час Арзамас квіти до пам'ятника академіку Юлію Харитону. Це один із розробників радянської ядерної бомби, і спілкується з ученими. Очікується, що і цього разу Путін поспілкується з атомниками, а також огляне виставку, присвячену підготовці кадрів у галузі, і зустрінеться з губернатором Нижньогородської області Нікітіним. Харитон, до пам'ятника якого Путін покладає квіти, його називають радянським Оппенгеймером. Оппенгеймер, друзі, хто не в курсі, хто не знає, це розробник ядерної бомби. До речі, сам він потім жалкував про цю розробку. І коли він зрозумів, що він розробив щось таке, що може знищити людство, то Муки совісті, коротше, спіткали його. Значить, цей Харитон, Юлій Харитон, разом із ученим Яковом Зельдовичем тридцять дев'ятого сорок першого років, мається на увазі двадцятого століття, провів розрахунок ланцюгової реакції поділу урану. В сорок п'ятому став головним конструктором конструкторського бюро в селищі Саров, яке займалося розробкою атомної якраз таки зброї. В сорок дев'ятому розроблена бюро атомна бомба була успішно випробувана на Семипалатинському полігоні. Ну і от ми з вами можемо розуміти, що чи то Путін так намагається всіх залякати, чи то він намагається показати, що розробка триває, і він якби в цій розробці бере участь. Поки що не знаємо, але точно знаємо, що от така ядерна відповідь на погрози Дональда Трампа вже відбулася і вона зафіксована. Значить, ну, як я вам і казала, що напередодні Трамп зробив заяву про те, що Україна не має шансів виграти війну з Росією лише обороняючись. Дуже складно, якщо не неможливо, виграти війну, не атакуючи країну-загарбника. Немає шансів на перемогу. Це Трамп написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Свою заяву він зробив на тлі очевидного глухого кута у мирних переговорах. Ну, якраз таки гарантії безпеки для України, які обговорювалися на саміті за участю Зеленського, європейських лідерів в Вашингтоні, викликали незадоволення в Москві. Ну і останні заяви Лаврова, який є міністром закордонних справ у Росії, він сказав про те, що, е, значить, ну це міжнародні ЗМІ, зокрема, повідомляють, Кремль наполягає на гарантіях безпеки, аналогічних тим, що були викладені у Стамбульських угодах дві тисячі двадцять другого року. Ну і крім того, Москва хоче, аби була юридично зобов'язуюча угода для України про нерозширення НАТО. Ну тобто, якщо простими словами говорити, хочуть, аби Україна не вступала в НАТО і аби їм дали на це юридичні гарантії, що е, якби для нас і, в принципі, для України значить порушення нашого суверенітету, тому що ніхто не може визначати, куди нам вступати, а куди не вступати, зрештою. Але от поки що європейські лідери пропонують, щоб Україна мала гарантії безпеки по прикладу НАТО, але е, при цьому не була членом Альянсу. Подивимось, що буде, подивимось, але зрештою поки що маємо заяви. Ну і Путін теж зробив низку заяв, зокрема, він назвав дуже хорошою зустріч свою із Дональдом Трампом на Алясці, про це повідомляють російські ЗМІ. За словами Путіна, з приходом Трампа до Білого дому відносини Росії та США В них з'явилося світло в кінці тунелю. Додав, що Росія і США продовжують контакти і розвиток саміту. Ну і давайте ще заяв Путіна вам е, накидаю, а ви е, проаналізуєте, що взагалі це все значить. Р Ф розраховує на повномасштабне відновлення відносин із США. Для Росії надзвичайно важливою є здатність зберігати свій суверенітет, без нього вона не існуватиме. Уся сьогоднішня Західна Європа фактично позбавлена суверенітету, але Росія так жити не може. Де Росія, де суверенітет? Половина Сибірі, якщо не вся, вже під Китаєм. Де Росія, де суверенітет? Ну, питання відкрите. У Росії немає недружніх країн, є недружні еліти в окремих країнах. Фіксуємо зміну риторики, тому що раніше так не було. Раніше вони там і е, американців обзивали, і українців, і всіх решт. Та вже бачите як, е, вже, виявляється, недружніх країн немає, вже тільки недружні еліти, або, як вони люблять говорити, київський режим. Росія не починала війну. Це все західна пропаганда. Росія робить усе для того, щоб припинити війну, розпочату в дві тисячі чотирнадцятому році проти населення Донбасу. Ви знаєте, коли я чую ці заяви, я навіть не знаю, ну, як їх коментувати. От буквально хвилину назад у Києві лунало е, звуки П П О. Наші сили протиповітряної оборони збивали шахеди, ракети, які були запущені Росією по Україні. Путін виходить і на голубому глазу е, говорить про те, що Росія не починала війну. Я не знаю, на що він розраховує, чи для кого ці заяви, чи це заяви на абсолютно низькоінтелектуальну російську публіку, чи це е, заяви е, ну, для Дональда Трампа, ну, але тут очевидно, Росія викрала українських дітей, наші військові перебувають в російському полоні, постійно працюють над тим, аби повернути наших сюди. Росія окупувала частину української території, вони запускають по нам ракети. При цьому він виходить і говорить, Росія не починала війну.